Новаторські ідеї отримують шанс на втілення. У Львові створюють центр інновацій, структуру, яка допомагатиме прогресивним науковцям та підприємцям організувати успішні комерційні проекти. Наразі визначили, хто створюватиме такий центр. Цим мають зайнятися спільно Державний центр науки, інновацій та інформатизації, Львівська політехніка і підприємство Пі Пі Ві мережі знань. Гроші на роботу центру дають засновники проекту – Американський фонд цивільних досліджень та розвитку, міська рада і дві львівські компанії. Перший конкурс проектів майбутній центр має провести у жовтні цього року.
Будуть на конкурсних засадах оцінюватись технології, оцінюватись компанії, які починають роботу у сфері комерціалізації технологій, і певна кількість з них отримує гранти від інноваційного центру.
Інноваційний центр має оцінювати перспективність розробок львівських науковців, допомагати із захистом інтелектуальної власності та з перетворенням ідеї на діюче підприємство. Пріоритетні напрямки – нано- та біотехнології, комп'ютерні науки, виробництво і збереження енергії.